Вітаю усіх! Напевно, багато хто зустрічався з таким явищем, як сухість шкіри рук, потріскані руки і отаке огрубіння. Один рецепт, щоб устранити і зм'якчити шкіру, я вже використовував давно, робив минулий рік і от цього року знов хочу зробити. Це називається розчин Гирголава. Був такий Гирголав Семен Семенович, хірург, генерал-лейтенант медичної служби. І от він, от в такій книжці я його знайшов рецепт. Сьогодні його зроблю. І хочу попробувати зробити ще один рецепт іншого Тушнова Михайла Павловича, це мікробіолог і патофізіолог, академік ВАСНІЛ. Він також подібний рецепт, якби комбінування засобів доступних для пом'якшення шкір придумав. Отже, будемо зараз робити. Поїхали. Для виготовлення рідини Гирголава нам потрібно чотири компоненти. Вода дистильована, оскільки я беру все по сто мілілітрів. Спирт етиловий, купив в аптеці, гліцерин, так як він по двадцять п'ять мілілітрів, сто мілілітрів, і нашатирний спирт. Він по сорок мілілітрів іде, то одна бутилочка буде половину тільки. Ну і тара, люба підходяща. Отже, поїхали. Все, рідина Гирголава готова. Перед застосуванням його потрібно збовтати. І чуть-чуть, чуть-чуть на руки. Де ранки відчувається пощипування, навіть може пекти. Але це нічого, це де ранки. І отак от хоча б раз в день.
Для виготовлення рідини Тушкова нам потрібно сімдесят п'ять мілілітрів етилового спирту. Також потрібно рицинова олія п'ять мілілітрів. Ось я набрав. І потрібно двадцять мілілітрів гліцерину. Ось я набрав. Гліцерин, рицинова олія, етиловий спирт. За тару в даному випадку візьмемо ось таку бутилочку. Буде у нас тара. І що ж, поїхали. І перемішаємо. Дану рідину роблю вперше. Що можу сказати? Для того, щоб побачити ефект рідини Тушкова, потрібен час. Відчувається такий, якби ніби як руки стали жирними. Напевно, дає свій ефект рицинова олія. Буду користуватися. Даних два рецепти придумали дуже відомі люди, які все життя присвятили медицині. Розчин Гирголава я вже робив кілька разів і знаю, що він ефективний. Розчин Тучкова, Тушкова зробив вперше, але судячи по її складу, думаю, що буде ефективний. Отже, можливо, комусь пригодиться дані рецепти. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!